Друзі, всім привіт! Зараз почалася роєва пора, бджілки активно закладають маточники. Від, відцвітає ріпак, багато де замерзла акація і буде такий перерив між взятками. І це стимулюватиме бджіл до роїння. І зараз в цьому ролику я покажу вам, якщо ви бачите зараз себе вулику от таку ситуацію, що можна зробити, не шукаючи матку, для того, щоб поділити сім'ю і заставити її працювати. І метод в мене спрацював, але як ви знаєте, що багато ройових методів, якими б вони не були, є великий певний відсоток того, що вони не спрацюють. Тож раджу вам пробувати декілька, і один з них ми зараз подивимося. Дивіться, зараз оглядаю сімейку і в ній бачу дуже таку цікаву картину. Я думаю, що вона буде багатьом знайома, ця картина. Це в нас є ройові маточники. Бджілки вже от зараз, ну, перед, перед крок перед вилітом. Буквально завтра, післязавтра вони будуть вилітати. Бджоли є багато, я їх не розширив. Просто, тож, що нам треба буде робити? Я дам вам зараз один з методів боротьби з роїнням. Немає стопроцентових методів з боротьби з роїнням, але це буде щось схоже на наліт на матку, але буде наліт не на матку. Ну, щось таке. Тобто наліт на матку вам буде потрібно знайти матку і залишити в цьому корпусі. А цей метод, він розуміє під собою не шукання матки. Тобто буде, ця робота йде набагато швидше, так, коли ви не шукаєте матку. Але вам доведеться перетряхати вулик. Давайте я вам зараз покажу, як це все діло буде відбуватися. Дивіться, зараз в теорії покажу, як це відбувається. У нас є вулик, що роїться, і нам буде потрібно ще два вулики. Е, забирай, беремо цей вулик, забираємо, е, беремо пустий вулик, кладемо на його місце. В цей вулик буде злітатися льотна бджола. А з цього корпусу, який ми поклали сюди, ми беремо і витряхаємо всю бджолу в ще один ящик, ну, в ще один вулик, так? І в цьому вулику, куди буде вертатися льотна бджола, нам треба буде залишити рамочки відкритого розплоду, щоб загрузити льотну бджолу, котра вернеться, роботою. І тут у нас залишиться льотна бджола, відкритий розплід без матки. Вони почнуть собі там тягнути маточники, ми там через три-чотири дні підкладаємо свій маточник або свою матку і так далі. Тобто тут у нас залишається льотна бджола, відкритий розплід без матки. Тут у нас залишається нельотна бджола, закритий розплід із маткою. Льотна бджола, вона, ну, вона просто фізично не зможе злетіти, її буде ставати ще більше, з часом льотна бджола, нельотна бджола стане льотною, відкритий, закритий розплід вийде, і тут буде, ну, вони мали би вийти з роїння, і тут буде повноцінна сімейка, і тут так само. Тож зараз беремо акуратненько, не жаліючи спини, вулик.
Так, на його місце пустий. В цей вулик ми складаємо закритий розплід, в той відкритий, щоб зайняти роботою льотну бджолу. Так, це можна було не стряхати, а просто перенести. Отут у нас вже є в переміжку і такий, і такий розплід. Тут бачите, які у нас тут маточники. Бачите, вони буквально-буквально недавно запечатані. Там, якщо подивитися, там така буде вже личиночка ще, бачите, ще не маточка, а личинка. Вже то вже буквально, я не знаю, скільки їм днів, сім. Бачите, просто запізнився на півтори тижні з розширенням. Так, у нас тут є відкритий розплід в переміжку з закритим, так, то ми цю рамочку гарно стряхаємо. І ще треба буде обов'язково так от перекинути оком, чи немає тут маточки. Вона так досить добре тримається, тож треба оглядати. Забираємо. Так, тут у нас є медова, трошечки відкритого розплоду. Це зараз ми рамочку теж стряхаємо і покладаємо льотній бджолі. Треба буде залишити трішки меду там і трішки меду там. Добре. Наступна у нас іде відкритий розплід. Стрясаємо. Тут відкритий розплід, повно личинки, бачите? Повно личинки. Ця рамочка йде сюди. Що у нас тут? Тут є медова рамочка, ми її просто перенесемо. Хай буде тут, в цьому вулику. Тому що медова їм також потрібна. Це якраз медову під край і будемо продовжувати так складати. Так. Тут та сама ситуація. Бачите, бджоли вулику битком і маточники. Так, тут у нас є таке змішана печатка із відкритим. Так, цю рамочку також перенесемо сюди, там такий мішаний розплід. Бачите, дуже є багато печатного розплоду. Так, і у нас тут є більшість, е, більшість личинки. Так, витрясаємо. Так, от зверху був маточник. Сюди. Так, і тут у нас є, напевно, медова рамочка, так? Швидше за все, медово-пергова, да? Так. І медова пергова рамочка точно буде потрібна в тому вулику.
Ну, бачите, гарна така медова пергова, і навіть на ній є маточник. Трошки її розплоду. Цю рамочку також переносимо туди до льотної бджоли. Зараз цей, давайте, вулик перенесу його на своє місце, якого, яке воно буде вже стаціонарне його місце. Буквально з іншого боку на пасіці. Так от трошки змету бджолу, щоб не подавити. Зараз буду класти ще зверху корпус, щоб змести вже всіх, всіх бджолок. Так. То що ще, ще багато, бачите, бджоли в корпусі лишилося, тож я його поставлю таким от чином. Не хочу зараз його стрясати, бо він, вони зараз почнуть вилітати тут. Краще отако, щоб вони зараз не попадали помимо вулика, бо може бути таке, що там може бути маточка. Воно без потреби. Файно, все, і сюди зараз їм вощинки. Так, сюди я їм даю зараз три вощинки. Раз, два і три. Так, от бджоли зараз є багато, але ви не бійтеся, то що їх багато, то нічого, вони всі потім позлітають. До частина бджоли, половина буквально злетить до там того вулика. І ось пройшло вже три дні з моменту того, як ми зробили цю, цей, можна назвати, наліт не на матку. Е, протиройовий спосіб без пошуку матки. І я покажу вам зараз результат, як виглядають отих два вулики і що з ними можна далі зробити, щоб взяти ще з них меду. Е, цей корпус зверху, я його залишив, це в нас тут є плідна маточка, вона облетілася в нас. Я його зараз забираю на бік. І тут, як ви пригадуєте, у нас залишилася, прилетіла сюди льотна бджола, і їй ми поставили більшість розплід, який є непечатним. Зараз ми так от дивимося. Зразу кажу вам так, що тут маточки у нас немає, адже ми всіх бджіл витрясли і віднесли на інше місце. Бачите, що гарним показником є те, що вони зараз тянуть вощинку, так? Але на вощинці, так як маточки в них немає, вони будуть робити ці от е, мисочки. Ця льотна бджола залишається тут завдяки тому, що ми залишили їм рамочки з розпечатаним розплодом. І вони мають зараз таку місію його годувати, адже вони, ройові бджілки, вони виходять з ройового, годуючи їх, годуючи личинки. І таким чином ми боремося з цим роїнням. Також ці бджілки льотні, вони будуть натягувати на відкритому розплоді маточники, які ми маємо е, вдало позривати обов'язково, е, тому що вони будуть хотіти собі з цього розплоду вивести ще матку. Ми цьому будемо запобігати, і потім з часом, тут є в нас неплідна плідна маточка вже, я відкриваю е, отак от клійоночку, і коли, коли вони тут повністю осиротять, не буде личинки, з якої вони можуть вивести матку, ми їх просто об'єднаємо з верхньою сім'єю і все. Вони собі під'єднаються, і тут маточка буде вже цьогорічна, молоденька працювати.
А інший вулик, в який ми переносили цю сімейку, витрісали в нього всю бджолу і давали їм тут більшість печатного розплоду. От дивіться, покажи кількість бджоли. Бачите, тут лишилася нельотна бджола, і видно, що вони тут сильно так не вилітають. Лишилось тут раз, два, три вулочки, чотири, тут вони не, не обсиджують, і тут ще дві вулочки. Бачите, бджілки сидять, тут, напевно, їм зараз на край треба буде дати вощинку, хоча вони мають тут вощинку, бачите, оп. Вони її не дуже потягнули. Зараз подивимося далі. Тут я їм лишав, що у нас тут є печатний розплід, тут буде більшість печатного розплоду, але бачите, ця от мала кількість бджоли, вона буде компенсуватися тим, що вийде розплід, тут є матка, і вся ця нельотна бджола, вона буде, вона не працюватиме, тобто вони не вилітають, їм не, ніде взяти водички і так далі. Тобто вони не будуть вигодовувати. А от матка вже ця от стара, вона вже вийшла з ройового, і це ми можемо бачити по тому, що вощинка відбудована, і тут у нас вже є яєчка. Ось, як бачите, в них вже є яєчка, тобто матка працює, матку почали годувати, і е, вона почала е, відкладати яйця. Ну і це говорить, що вони вже виходять з ройового, гарно будуть працювати. З часом оця от молода бджола нельотна, вона стане льотною, а на її місці стане бджола, котра повиходить з чарунок. І все, і таким чином цей метод працює, що ми боремося з роїнням, тут буде сім'я, яка буде працювати, і там буде працювати. І найкраще те, що я бачу з того методу, що не потрібно шукати маточку, адже з звичайним нальотом на матку також він дуже класно працює, прям супер, але знайти матку, котра похудала, котра готова вже до роїння, ну це прям дуже тяжко. І зараз в цей час такий метод, він хороший. Тож, друзі, якщо метод був корисний, якщо ви вважаєте, що щось є не так, обов'язково залиште коментарі, адже я не позиціоную себе як якийсь суперкласний пасічник, декілька вуликів, і я експериментую своїми експериментами або певними методами, котрі працюють, ділюся з вами. Обов'язково залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.